Майя, послухай, а як би ти зреагувала на обручку в їжі?
О, я боюся, що можу її з'їсти, і це було б дуже неприємно.
А якщо в ресторані?
Ну, а там буде багато людей, і таке я теж не люблю.
То що ж, тоді давай сьогодні поговоримо з тобою про пропозиції. Там і розкажеш свої побажання.
Давай.
Так от, Майя, яку пропозицію хотіла би ти?
Е, я не можу сказати, що я прям дуже сильно про це думала і конкретно знаю, як я хочу. Знаю, що я точно не хотіла би. І я думаю, в нашій маленькій замальовочці я про це сказала, мені не хочеться відчувати тиск людей збоку, тому я би дуже хотіла, аби мій майбутній хлопець, наречений, він не зробив це у публічному людному місці, де буде багато людей, які будуть чекати на мою відповідь, так, і суть в тому, що це взагалі рандомні люди можуть бути, а можуть бути і не рандомні, якщо чесно. Це можуть бути, наприклад, твої рідні, близькі, друзі. В колі них, як би я сильно не любила ні своїх батьків, ні своїх друзів, я би не хотіла, оскільки, мені здається, це максимально інтимний момент якоїсь такої близькості двох людей, двох душ, коли ви приймаєте спільне рішення про все майбутнє, спільне. Ну, тобто, тому це однозначно не повинно бути, де є багато людей. Максимум ще третій фотограф, ну там, чисто так намікаю. <laughs> Я хотіла би, якщо вже так можна дуже сильно мріяти, щоб це була або якась подорож чи Україною. В період війни це може бути тільки Україною. Коли війна закінчиться, якщо це було б за кордоном, це теж було б класно. Я би хотіла, щоб це було саме біля моря, десь на заході або на сході, коли сонце сходить або заходить, або десь в горах. Ну, взагалі ідеально. Це я прямо вже зараз розкажу всі свої секретні карти. <laughs> Дорогий майбутній хлопець, якщо ти почуєш цей випуск, я тебе прошу, прислухайся. <laughs> Я мрію побачити північне сяйво. Для мене це мрія прям з дитинства. Я дуже сильно хочу відчути цю велич природи. І якби я розділила цей момент зі своїм хлопцем, я мріяла би, щоб саме от момент відкриття такого величного дива природи і створення сім'ї, початок створення сім'ї було саме там. Для мене, мені здається, це був би просто вау! Ну це фурор, реально.
Тоді б ти точно сказала так.
Так, я скажу, коли я буду впевнена, що це моя людина. Але зараз ми говоримо, в принципі, про уже більше формальні речі, тобто як ми би це хотіли. Тому, да, це моє ідеальне бачення того, як би я хотіла, в яких умовах я би хотіла, щоб мені зробили пропозицію. А от ти, Рома.
Ти більш відповідальний за саму організацію, оскільки це все ж іде ініціатива від чоловіка, від хлопця. Як ти уявляєш свою пропозицію майбутній нареченій?
Я тобі можу сказати, як я точно не хочу це бачити. Я не хочу, щоб були присутні мої батьки або батьки моєї дівчини. Я не хочу, щоб це було публічно, щоб не давили на мою обранницю, щоб не давив ніхто на мене. Тому що коли багато людей, я гублюсь. Я буду, <laughs> як то кажуть, не знати, що мені сказати. А я уявляю, що буде відбуватися тоді в моєї обранниці всередині. От, тому я не хочу, щоб це було публічно. Я не хочу, щоб це, напевно, було десь в кінотеатрі, знаєш, коли там орендують якісь кімнатки, там, типу, дивляться фільм, тут романтичний момент, і такі, опа, і там, типу, каплучка. Не хочу, щоб це було в їжі, там, щоб подають десь там в ресторані, знімають весь ресторан, там приносять їжу там в якомусь бургері або в якомусь там, не знаю, лососі чи форелі, чи...
Мені подобається, це, знаєш, зняли весь ресторан, але обручка буде в бургері.
Так, це точно. Ну, бач, <laughs> це досить кумедно.
Так.
Але раптом комусь подобаються бургери в якомусь крутому ресторані.
Хто знає.
От, того я не хочу, щоб це було в їжі. Я хочу, щоб це було дійсно щось особливе. Не знаю, можливо, десь на природі, можливо, десь біля моря, можливо, це має бути захід, можливо, це має бути схід. Я ближче до того, що це має бути десь на природі. І це має бути тільки між нами двома. Ну, і, можливо, фотографом.
А зараз ми хотіли би поділитися із вами декількома історіями про те, як по-дивному або кумедно були історії пропозицій у інших людей. Волейбол і справжній нокаут. Хлопець хотів здивувати дівчину прямо під час її волейбольного матчу за університетську команду. Всередині поєдинку він вийшов на майданчик, щоб освідчитися дівчині. На жаль, вона цього не побачила. Під час відбивання м'яча дівчина врізалася у свого хлопця та жорстко впала на землю. Нокдаун нокдауном, але хлопець не розгубився. Він став на одне коліно та передав коханій волейбольний м'ячик із надписом «Ти вийдеш за мене». Дівчина з радістю погодилась.
Один кран і розвалена квартира. Зовсім дика ситуація сталася в нідерландському місті Ейселстейн. Чоловік мав дуже оригінальні плани. Він привіз будівельний кран до будинку, щоб піднятися до спальні коханої. Там хлопець збирався заспівати пісню та запропонувати одружитися. На жаль, кран був погано закріплений, він впав на сусідську квартиру. Сам хлопець теж вилетів на землю, але не постраждав. Та це ще не все. Під час демонтажу крану пошкодили ще кілька квартир. Попри все, дівчина все одно сказала так.
Один британець ретельно готувався до освідчення. Він розкидав повітряні кульки по хаті та запалив сто ароматних свічок, з яких створив надпис «Ти вийдеш за мене». Хлопець поїхав за своєю дівчиною, а коли вони повернулися, вся квартира вже була в густому димі.
Цей хлопець не гальмував. Він викликав пожежників і одразу зробив пропозицію руки та серця. Він сказав, що напартачив, але все ж спитався в мене, чи вийду я за нього заміж. І я сказала так, розповіла дружина хлопця.
Рожеві жарти.
Кохання моє, всередині цього тістечка тебе чекає маленький сюрприз.
Шаки, я вже зрозуміла.
Так що ж, хлопці, ось вам декілька порад, як можна класно зробити пропозицію. Подаруйте коханій квест. Нехай вона виконує завдання, а у фіналі отримає найдорожчий приз – зізнання та обручку. Чудово, якщо квест ви придумаєте самі. Проведете його на вулицях вашого міста, а під час нього потішите свою дівчину приємними сюрпризами, кулькою чи квітами, врученими незнайомцем, її портретом, який намалює вуличний художник, і так далі. Скажіть, що квест – це подарунок на день народження, до знайомства, наприклад, тоді вона не очікуватиме отримати обручку.
Ще як очікуватиме. Я от вам кажу, не робіть, хлопці, якщо ви хочете зробити пропозицію, не робіть це в день, який уже щось для неї означає, тому що вона буде очікувати саме в цей момент, що ви щось таке придумаєте. І ще це дуже хитро. Люди, яким тяжко запам'ятовувати дати, які виберуть день народження, просто вб'ють два зайці в один день. Тому будьте трошечки більш винахідливими і візьміть якусь іншу дату. Ще один спосіб зробити пропозицію – це вирушити разом у подорож на пошуки скарбів. Скажіть, наприклад, що друзі подарували вам сертифікат на таку пригоду. Заздалегідь, на місці розкопок заховайте коробочку із обручкою.
Таємно навчіться чогось нового. Опануйте музичний інструмент, пройдіть курс малювання, відвідайте кулінарний майстер-клас. А демонструючи вперше свої нові вміння, запропонуйте дівчині стати вашою дружиною. У пісні, на картині, кремом по торту чи соусом по тарілці варіантів є безліч.
Але у будь-якому випадку намагайтеся бути креативними.
Серця відкримо для любові, для звершення величних справ, бо наш Господь своєму слові нам заповідь любові дав. Любов усе перемагає, скінчиться буднів суєта, любов ніколи не минає, незмінна заповідь Христа. Любов назавжди, любов Христа, любов назавжди, любов Христа. Христос для нас лишив у світі надію, віру і любов, життя в новому заповіті, котрий скріпила його кров. Любов усе перемагає, скінчиться буднів суєта, любов ніколи не минає, незмінна заповідь Христа. Любов назавжди, любов Христа, любов назавжди, любов Христа.
Любов, ім'я святого Бога, для нас і нових поколінь. В його любові перемога, джерело нових благословінь. Нехай любов буде між нами, ми приклад маємо святий, з любові повними серцями свій шлях закінчимо земний. Любов назавжди, любов.
Пропозиція – це чудова можливість показати свої почуття та серйозні наміри своїй коханій людині.
Ці емоції будуть просто неймовірними для двох. Головне, врахуйте побажання своєї половинки.
Так що ж, друзі, якщо вам подобаються наші історії, розмови, заходьте до наш телеграм-канал. Там ще є більше цікавих фактів, історій і так далі.
А сьогодні з вами були незмінні Рома Дякуємо, що ви разом із нами.
І Майя. Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.